Ріелтори – це зло, або розкажу вам історію, поки я готуюсь до стріму та поділюсь своїми думками. Я думаю, що майже кожен з нас стикався з тим, що шукав собі житло і натикався на некомпетентних ріелторів. Почнемо з того, що цих людей найчастіше за все наймаю навіть не я, а орендодавець або продавець. Так ось, моя вам непрохана порада. Обирайте їх, будь ласка, краще, бо це повний пізд. Я зараз знаходжусь в пошуку житла і наткнулась одразу на трьох ріелторів, яким я чесно не розумію, за що платять гроші. Перший ріелтор, з яким я домовилась за шість днів на перегляд на дванадцяту годину дня, в десять ранку, коли я написала, чи все в силі, переніс на шістнадцяту тридцять. І все би нічого, якби вона сама про це попередила і не запізнила ще й на десять хвилин. Другий ріелтор, до якого були записані на огляд квартири на чотирнадцяту нуль нуль, не приїхала взагалі. Сказала, що вона на іншому об'єкті і приїде її чоловік, який приїхав на зустріч без ключів від квартири. Пізд. Третій ріелтор – це жіночка, якій я написала в телеграмі, аби дізнатись деталі по квартирі, а отримала у відповідь «Читайте уважніше». Я вибачаюсь, ви ахує... Тобто я, знайшовши сама оголошення на O L X чи інших сайтах, маю заплатити вам сто або п'ятдесят відсотків комісії за це? У висновку квартиру я знайшла через рідних. Дякуючи їм, мені не доведеться витрачати сили і кошти ні на що. А в коментарях я б з задоволенням почитала, які ситуації з рієлторами були у вас.